І у цьому відео я хочу поговорити з вами чесно про біль, про любов, про відновлення, бо знаю, як пережити розставання. І що це можливо. І навіть більше. Використати цю ситуацію для того, щоб вирости. Всім привіт! Мене звуть Андрій Кушков, психолог, сексолог, і тема сьогоднішнього відео – як пережити розставання і швидко відновитись. Мені буде приємно, якщо ви поставите свій лайк, підпишетесь на канал, підтримайте канал на українській мові. Та будьте уважними, адже кожна деталь може бути важливою саме для вас.
Якщо у цьому відео ви побачите себе, зрозумієте, що є проблеми, з якими ви постійно стикаєтесь у стосунках, краще за все записатися на безкоштовну консультацію і поспілкуватись особисто зі мною. Прямо зараз ви можете перейти під цим відео за посиланням і записатись на безкоштовну консультацію онлайн.
Коли я перестав дійсно ховати емоції, я перестав втрачати себе, я дозволив собі плакати. І вперше в житті я дійсно допоміг сам собі. Бо справжня сила – це не бути безвідчутним. Справжня сила – це залишатись живим, справжнім. І оце найважливіше, що я хочу сказати всім, хто зараз в розриві. Не ховайте свої емоції, бо біль – це не ворог. Біль – це двері. І ви втрачаєте не лише людину, а цілий світ, який ви будували разом. Ви не просто там розійшлись, да? Ви втратили свої відчуття, себе поруч із цією людиною, да? Ілюзію безпеки, яку там ви собі намалювали. І що, да, найболючіше, мозок відчайдушно шукає зараз дозу. Хоча б побачити сторіс, хоча б згадати, хоча б уявити. Іноді ви плачете не за цією людиною, ви плачете за тією версією себе, яка відчувала любов. І це нормально. Що заважає вам відновлюватися, да? Ви постійно там гортаєте Тіндер, він же не лікує. Це лизати рану, думаючи, що вона загоїться швидше. Ідеалізація ще часто там буває колишніх стосунків. Або втеча в нові стосунки. Не приглушає біль. Ну, вона ніби якби заглушає, але все ж таки це отруйне ставлення до самого себе. Тут важлива задача не обманювати себе, тому що біль, він є. І найгірше зараз, да, вдавати, що все нормально. Тікати в Тіндер, спортзали, в якісь нові стосунки, але біль не зникне, він просто запакується. Він просто ховається в тіло, у психіку, і ви потім думаєте, чому я такий або така холодна? Да? Дозвольте собі право зараз посумувати, ви маєте право плакати, ви маєте право проживати ці емоції. У мене був клієнт, який соромився плакати після розриву. Тому що чоловіки часто собі придумують в голові, що вони не мають можливості плакати, тому що це ненормально.
По факту ми попрацювали із ним через місяць, настільки там багато емоцій розконсервували. І людина пройшла ці емоції, вирівняла ці емоції. І зрозуміла, що у кожному розриві, у розриві цієї людини є точка. І була точка повернення до себе. Тому що там не були такі ідеальні стосунки насправді. І ці стосунки потрібні були для того, щоб трішки вирости. І зрозуміти, що чудове майбутнє буде очікувати на цього клієнта. Розумієте? Важливо не плутати залежність із коханням. Ви ж знаєте, да, це відчуття, коли здається, що без цієї людини ви ніхто. І це не любов. Це втрата зв'язку з собою. Любов – це коли ви хочете бути з кимось. А залежність – це коли ви боїтесь бути без когось, бути на самоті. І часто ми закохуємось не в людину, а в ілюзію порятунку. Особливо, якщо в дитинстві ви мали досвід нестабільної прив'язаності, так? Там, де тато обіцяв прийти і не приходив, мама була холодною і покидала, да? Або там мама кричала, а потім обіймала. І тепер, коли хтось зникає, у вас паніка. Але це не про кохання, це про рану. Ваша біль, да? Не є доказом того, що ви втратили того самого. І знаєте, що найчастіше кажуть після розставання мої клієнти? А раптом це була та сама людина. Тепер послухайте уважно. Біль – це не показник, що це була та сама людина. Це просто показник глибини вашого залучення. Ви вкладали? Так. Ви вірили? Так. Ви відкривали серце? Так. Але справжня людина – це не та, після якої боляче. Це та, з якою душа розквітає. А якщо ви постійно були у напрузі, страху, конкуренції, це не любов. Це постійна боротьба за виживання. І коли ми втрачаємо когось, мозок автоматично включає ідеалізацію. Це часта історія. Мозок пам'ятає тільки гарне. Але чесно, давайте подумаємо. Це дійсно так? Ви ж не просто так розійшлись, правда? Моя клієнтка якось сказала, я не можу його відпустити, бо це була любов, і взагалі все це було ідеальне, як так, що ми це все втратили. А потім починала згадувати, як він зникав на 3 дні, виключав телефони, кричав на неї. І я запитав її, а любов це точно ось так виглядає, да? І що ми почали робити потихеньку, да? Повертати в пам'яті Повну картинку того, якими були її стосунки. Не тільки ті обійми, які гріли, але й слова, які ранили, дії, які були болісними і токсичними для неї. Тільки так вона змогла відпускати ось цю ілюзію і повертати собі реальну картинку. А в поверненні цієї реальної картинки вона подивилася там на себе. І їй стало сумно, їй стало шкода там себе. І її любов почала бути направлена на кого? На партнера? Ні, на себе. Тому що я важливіша за ось ці стосунки, за цю людину, яку я зараз не маю поруч із собою. Єдина людина, яка для мене найважливіша, це я. І ось та я в тих стосунках і потребує тієї любові і підтримки. І мені потрібно повернути саме її. Розрив – це не є ваша поразка. І дійсно, то, що ранить у розриві, це дуже часта історія з почуттям провалу, що щось не вийшло, що не змогли втримати, не впорались, знову самотні. Але давайте чесно, стосунки ж це не змагання, так? Це не диплом, це не перемога або поразка. Ви не програли, ви просто прожили той досвід, який ви прожили. І це був ваш досвід. І це абсолютно нормально, що щось закінчилось. Ваше приходить, не ваше відходить. Але поки ви тримаєтесь за старе, нове не має можливості увійти в ваше життя. І, можливо, зараз ви відчуваєте, ніби у вас все розкидано, ніби в квартирі повний бардак, безлад. Ви задаєтесь запитанням, де моя віра, де моє бажання жити, де той фундамент під ногами, опора, на яку я можу опиратись, да? Все злиплось в клубок болю. Тому потрібно маленькі кроки робити. Дайте собі час на те, щоб повернути відчуття себе. Повертайтесь до тіла, спорт, прогулянки, масаж. Змініть щось у просторі, переставте там ліжко, купіть нову постіль, заведіть нові ритуали, ранкова кава в новому місці, щоденник думок, прогулянки в нові місця і обмеження соцмереж. Також чудова тема, особливо сталкінг там колишніх колишнього. Да? Починайте з малого. Вам не треба стати зараз суперщасливими за 2 дні. І це дуже часта історія. Я зараз всім покажу, особливо колишньому або колишній, як в мене все супер. Це велика пастка потрапити в залежність від того, що подумає про вас ваш колишній партнер. Да? Ваш кожен день має бути на 0,5% ближче до себе. Ось тоді буде дійсно результат на довгій дистанції. Я хочу дати домашні практики. Ви можете увечері взяти листочок і дати собі чесні відповіді на запитання. Що я втратив, втратила і чому мені так боляче? Що я більше не дозволю у наступних стосунках? Якби я могла б, або я міг би описати любов, то як би вона Відчувалось би, як би вона виглядала? Да? Тут важливо подивитись з глибини на ці запитання. Не тільки через призму болі, так? А задати собі чесні ці питання і порефлексувати. Бо саме тут ключ не в тому, щоб знайти, да, заміну партнерові, а в тому, щоб повернути собі себе. Також хороші запитання, що ви віддали у цих стосунках. Яку частину себе ви загубили, щоб бути зручними? Коли ви востаннє відчували себе живими окремо від партнера? І один мій клієнт в процесі розставання почав малювати. І він малював то, що йому просто хотілося, тому що він таким чином, як він розповідав, повертає собі себе через творчість. Ви можете зробити це вже сьогодні. Також, які поради я можу вам давати? Про тіло і серце. І часто зникає бажання, пропадає енергія, ви ніби, знаєте, відірвані від своєї енергії, ніби виключили вас з електромережі. Тому хороші домашні практики: закривайте очі і просто танцюйте. Так, як вам хочеться, так, як вам потрібно, так, як хоче ваше тіло. Якщо це агресивно – добре, якщо це ніжно – добре, якщо це просто статика – добре. З закритими очима так, щоб вас ніхто не побачив. 5-10 хвилин. Дозвольте своєму тілові проявитись в цьому просторі. Дайте йому енергії, дайте йому можливість. Це практика з тілесної терапії. Ви можете про це почитати в інтернеті. Не закривайте своє серце і побудуйте з цього силу, а не стіну. Це про що? А після болю дуже легко зробити висновок. Все. Я більше не довіряю. Я більше нікого не підпущу близько. Я краще буду один-одна, ніж знову ось так. І я вас розумію. Коли знову боляче, мозок просто хоче безпеки. Хоче закритись, побудувати стіни, і зовні це навіть виглядає як сила. Ніби ви такі незалежні, зібрані, нікого не потребуєте, да? Нікого не підпускаєте, але справжня це сила. Тому що справжня ж сила не в закритості, так? Справжня сила – це дати собі час і потім вибрати. Я більше не хочу таких стосунків, де я себе втрачаю. Я заслуговую на інше ставлення до себе, на інший контакт, на більш глибинний контакт та тепло. Я готовий і готова любити знову, але по-іншому, без зради себе. Сила – це не коли ви закриваєте серце. Сила – це коли ви відкриваєте його знову, але вже з іншим рівнем цінності до себе. І один мій клієнт після болісного розриву сказав: я боюсь, що більше ніколи не зможу довіряти. Окей, добре. Починаємо працювати, да? Але коли в роботі клієнт побачив, да, що любов може бути без драми, легкою, спокійною, рідненькою такою, да? Що він тоді сказав? О, Вже є щось дійсно більш важливе. І починається відбуватись таке перетворення втрати на те, що я хочу повернути. Я хочу повернути собі справжні стосунки. Точніше, знайти справжні стосунки. І знайти справжні стосунки і побудувати від процесу внутрішнього свого «я», де є я, мої потреби, є прийняття мене в моїх потребах. Розумієте? Це про те, що вам було добре. І було добре вашому партнеру. Тоді є партнери, яким добре. І тоді двом цілісним людям як? Кайфово. Кайфово те проводити час в стосунках. Все. Стосунки без драми. Без цього постійного надриву. Потрібно працювати, потрібно працювати над стосунками. Ну, така собі історія. Розумієте? Любов не має знищувати. Любов не змушує вас сумніватись у собі. Там, де є справжній контакт, немає потреби якось маніпулювати, контролювати. Бо інтимність – це ж не гра в контроль, це простір, де вас бачать, де вам не треба ховатись, де ви маєте можливість бути такими, якими ви є в проявленнях свого тіла, і це приймається вашим партнером. І якщо зараз вам боляче, це не кінець історії, це початок глибокого зв'язку з собою і з тим, хто ще прийде у ваше життя. Бо справжня любов починається з вас і ваших проявлень, проявлень ваших емоцій у вашому тілі. Дайте можливість вашому тілі бути і бути в тілі вашим емоціям. Це все, що вам необхідно, тому що це і є наше життя, і воно з цього складається. І, як завжди, я бажаю вам теплих, приємних стосунків, смачної кави та до нових відео. Якщо у вас є запитання під цим відео, коментарі, напишіть їх. Тому до нових відео. Па-па!